Вітаю, друзі! Мене звати Артем Натанзон, я засновник мережі CYBERION. І сьогодні ми поговоримо про доходи, витрати і, відповідно, прибуток наших клубів. Останнім часом два основних питання, які до нас надходять, це питання про показники нещодавно відкритих клубів і про витрати взагалі клубів. Отже, сьогодні я вам покажу це все на прикладі клубу одного з наших партнерів, який працює вже п'ять місяців. Цей клуб має тридцять два П К і чотири П С. Перед нами звіт за минулий місяць, лютий дві тисячі двадцять четвертого року. Що ми тут бачимо? Загальна виручка у лютому склала п'ятсот шістдесят шість тисяч гривень. Вона складається з основних напрямків, таких як оренда П К і оренда П С. І з виручки бару. Оренда П К нам принесла чотириста тридцять вісім тисяч гривень, що становить сімдесят сім відсотків від загальної виручки. Саме на оренді П К ми робимо акцент для нашого споживача. І, як бачимо, це приносить дивіденди. Показник завантаження П К становить тридцять сім відсотків. До речі, в нашій фінмоделі цей показник у перший рік становить тридцять п'ять відсотків. Тут на п'ятий місяць роботи він вже становить тридцять сім відсотків. Це круто. Оренда П С нам принесла сорок дві тисячі гривень, і це становить сім відсотків від нашої виручки. Виручка бару становить вісімдесят шість тисяч, і це п'ятнадцять відсотків від загальної виручки. Теж гарний показник. Ітого виручка п'ятсот шістдесят шість тисяч. Тепер перейдемо до витрат. Вони поділяються на постійні витрати та змінні. Хочу звернути увагу, що витрати в нашому бізнесі фіксовані та практично не залежать від доходів. Тобто дохід зростає, витрати залишаються стабільними. Це загалом відрізняє нашу бізнес-модель кіберклубів від інших бізнесів. Наприклад, заклади харчування, де якщо дохід зростає, витрати також зростають. До постійних витрат можна віднести оренда шістдесят тисяч гривень, комунальні послуги сорок одна тисяча шістсот гривень, заробітна платня п'ятдесят дві тисячі двісті, податки двадцять чотири тисячі шістсот сорок, торгівельні витрати сорок чотири тисячі шістсот, клінінг п'ять тисяч, інтернет вісім тисяч, охорона та пожежна безпека півтори тисячі, еквайринг майже п'ять тисяч, обслуговування терміналу та рахунку п'ятсот п'ятдесят гривень, програмне забезпечення вісім тисяч п'ятсот гривень, роялті двадцять вісім тисяч триста. Постійні витрати у лютому склали двісті сімдесят дев'ять вісімсот сорок тисяч гривень. Тепер щодо змінних витрат. Маркетинг п'ятнадцять тисяч, господарські товари тисяча чотириста гривень, канцелярські вісімсот п'ятдесят, турнірний внесок п'ять тисяч шістсот шістдесят, ремонт обладнання та приміщення не було, ес ем ес-центр і інше тисяча триста гривень. Загалом двадцять чотири тисячі двісті гривень. Таким чином, у лютому загальні витрати склали триста чотири тисячі гривень.
Отже, яка маржа? Беремо різницю між доходом і витратами і отримуємо двісті шістдесят дві тисячі гривень чистого прибутку. Далі дивимося, скільки це у відношенні до доходу. Тож наша маржа за лютий сорок шість відсотків. Досить непогано. Це п'ятий місяць роботи партнерського клубу. Він показує стабільний приріст кожного місяця. Як бачите, поруч показники січня. І у лютому, не дивлячись на те, що двадцять дев'ять днів було, показники вищі, ніж у січні. Найближчий план по цьому клубу вийти на сімсот тисяч гривень та заробляти триста п'ятдесят тисяч гривень. Взагалі, друзі, хочу сказати, що я пишаюсь нашими показниками, що абсолютно усі клуби нашої мережі працюють у плюс вже з першого місяця роботи. Це доводить, що ми рухаємось в правильному напрямі і що усі зусилля, які ми покладаємо на розвиток нашої мережі, ефективні. Наша бізнес-модель пропрацьована, вона неодноразово перевірена і часом, і умовами. Ми пройшли через ковід, ми показуємо гарні результати під час війни і ми продовжуємо допомагати зе ес у. Також хочу сказати, що цей рік буде роком активного масштабування для нас, тому що ми зрозуміли всі нюанси цього бізнесу, а наша команда продовжує покращувати його кожного дня. Тому ми готові ділитися цим з нашими партнерами і разом розвивати кіберспорт в Україні, стаючи сильнішими та більшими, проводячи ще більш круті турніри та івенти. Чим нас більше, тим ефективнішим буде маркетинг, вище буде впізнаваність, більше можливостей та крутіші колаборації. Сьогодні ми вже маємо десять відкритих клубів, вісім зараз будуються по усій Україні, один в Польщі, в Кракові, на черзі клуб у Варшаві та клуб у Литві. Отже, не гайте часу, доєднуйтесь до нас, все буде Україна!